Так, пан Ден питає, є у мене текстолітовий резервуар на чотири-п'ять метрів кубічних сільгосптехніки. Хочу використати для септику. Чи реально зробити герметичний перелів у наступне кільце? І чи можна бетонне кільце зробити герметичним? Ну, теоретично можливо, але справа у тому, що фекалії, вони дуже-дуже агресивні, тому треба використовувати герметики, котрі на це розраховані. А так як я не займаюся септиком, я вам не підскажу. Все ж таки, був, є і залишається саме герметичне з'єднання, це механічне. Ну, хочете ви цього чи не хочете. Далі, я не знаю, який там е, цей ваш бак, тому що наскільки він має гнучкість, тобто наскільки він піддається деформаціям. Не забувайте, що бак буде стояти в зоні замерзання ґрунту, і такі речі, ну, бажано, щоб були оббетоновані. Тобто, щоб морозне здимання цей бак не, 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 не сплюснуло просто-напросто. Ще один момент, знову ж, текстоліт на сьогоднішній день це дуже коштовний матеріал. Може, варто його якось в інше місце <laughs> застосувати? Ну, двісті гривень кілограм текстоліт коштує. Ну, двісті-триста гривень кілограм. Уявляєте собі? От, тому я не знаю, звісно, що можна використати. От, но я би його оббетоновував, от, і перелів, ну, поліуретанові герметики якісь можна використати. Справа у тому, що якщо там навіть десь буде трошки просочуватися, я не думаю, що це якась велика проблема, бо це ж вже на самому верху, це ж не в самому низу, де є тиск гідравличний від рідини. Якби це все ж таки на самому верху. Тому я думаю, що знайдете рішення, там нічого такого страшного не буде.